Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якщо прочитати нині оте все, що пишуть у нашій блогосфері, і не лише в нашій, то можна зробити висновок, що Україні капець. Так. Кінець, Україну, ну, в кращому випадку розділять. А в гіршому випадку вона зникне, так би мовити, з політичної мапи світу. Європи теж. Ну, я з цим не згоден, як науковець. Так. Україна була, є і буде. Тому що це Україна, це, як казали у Радянському Союзі, об'єктивна реальність. Я підкреслюю, не суб'єктивна реальність, якою є Московія, а об'єктивна реальність. Прошу звернути увагу на цьому моєму наголосі, що Московія — це суб'єктивна реальність, а Україна — це об'єктивна реальність. А об'єктивне — це те, що не залежить від волі людини. Якщо Московія, її доля залежить від волі людини однієї, то доля України не залежить від волі ніяких людей взагалі. Всього людства не залежить, тому що вона є об'єктивна реальність. Відбувається зараз восьме за останні 8 тисяч років відродження України. Об'єктивне. <clears throat> Давайте пов'яжемо одне з одним. Я весь час вам говорю про те, що в нас люди мислять паралельно. В них це все не перетинається. А ми хочемо зв'язати одне з другим. Ну ось, наприклад, така проблема, яка виникла нині, це рідкоземельні метали, матеріали, мінерали. Це на букву М, МММ в Україні. Чому? Ну, там мені пишуть, та ніяких там металів у нас немає. Там. Ну, звичайно, я навіть не відповідаю на такі дурниці, так, що в нас їх немає. У нас їх найбільше в світі. Чому? Тому що в нас металогенна провінція, український кристалічний щит.
Унікальна, мабуть, найдавніша в світі геологічна структура. Так, яка це були колись височезні гори. Так, витиснута з землі величезна кількість магми, яка потім, ну, тут витиснуло, а тут, де Полтава, Чернігів, Дніпро, творилася яма величезна, рів такий. І от оце все розпадалося, так, мільярдами років і засипало оцей рів. Внаслідок цього тепер рівно майже. Ну, тут на правобережжі, звичайно, вище, звідки воно все несло на лівобережжя. Так. Так що у нас час від часу оця металогенна провінція, оці всі метали, і не тільки там кобальт, не тільки уран, не тільки там інші метали радіоактивні, але фактично вони в тій чи іншій мірі є радіоактивними всі, в тому числі і рідкоземельні матеріали, які доходять в наш організм у вигляді, ну, найдрібніших часток. І це <clears throat> зростання періодичне випромінювання цих металів на земну поверхню, в повітря, у воду, яку ми п'ємо, призводить до мутації, до зростання кількості пасіонаріїв, тобто тих людей, які здатні боротися за незалежність своєї держави і навіть за цю ідею віддати своє життя. Таким чином, Україна – це об'єктивна річ, тому що оці всі метали, оцей весь український кристалічний щит, який займає понад третину території України, а на інших частинах її це фактично, ну, зруйнований цей щит, перетворений в осадові породи із магматичних порід, в осадові породи, але фактично з тим самим складом, але з меншою концентрацією цих мінералів, металів, і призводить до того, що періодично на території України, на одній й тій самій території, періодично виникають потужні держави. Так.
Трипільська цивілізація, скіфська, сарматська, готська, антська, русинська, козацька і нинішня Україна. Це все об'єктивні речі. Об'єктивні, тому що вони виникають, вони підживлюються. Так, не якимись суб'єктивними речами, так, не якимсь там, ну, Іваном Грозним, який перейменували з Івана Мучителя, якого всі називали. Ну, це ж, ну, брехня. Ну, для московитів все пробріхано. Все. Суб'єктивно пробріхано. Так. І вони це перенесли на Україну, але об'єктивне зруйнувати не можна їм. Об'єктивне — це оті мінерали, оті метали, про які говорять, які хочуть взяти собі, щоб себе підживити, свою економіку, власну сутність і так далі і тому подібне. Це ж так чи не так? Україна, ще раз наголошую, на відміну від Московії, Московія — це суб'єктивна реальність, а Україна — це об'єктивна реальність, яка завжди була, є і буде.